Мамо, я дуже хочу додому. Мені тут погано.
Як доїхали?
Чудово, дуже дякую.
Добре.
Гретчен, іди привітайся.
Як сам?
Ми сусіди. Я не чула про тебе.
Як це ви не чули про мене?
Може, ти хочеш попрацювати у моєму готелі?
Іноді таке трапляється.
Схоже, ти, бляха, не місцева.
Чому після десятої на ресепшені нікого?
Зачини двері і чекай мене. Я вже їду за тобою.
На твоєму місці я б не хотів ще більше постраждати.
Навіщо ми тут?
Твоя сім'я має бути тут.
Ви, бляха, це чули?
Ти сказала поліції, що за тобою гналася жінка.
Гадаєте, я божевільна?
Її поведінка просто чудова.
О, мені недобре.
Ми йдемо.
Деякі види потребують нашої допомоги. Я даю тобі можливість зробити внесок у збереження природи. Вважай, тобі пощастило.